Всередині України Єрмак лише зміцнив позиції. Прямих доказів того, що саме Єрмак ініціював справу проти Чернишова, немає. Слідство тривало понад рік. Розслідувались підозри щодо того, що оточення віцепрем'єра придбало квартири за заниженими цінами в проєкті, який сам Чернишов погодив. Але троє чиновників на умовах анонімності стверджують, що Єрмак навмисно давав справі хід, тоді як інші розслідування гальмував і заморожував. Справжній гріх Чернишова, за їх словами, полягав у тому, що він заважав Єрмаку. По-перше, намагався стати альтернативним каналом для контактів із Америкою. По-друге, його усунення розчистило шлях для просування Юлії Свириденко, чиновниці, наближеної до Єрмака. Ідея замінити чинного прем'єра Шмигаля, неконфліктного та слухняного виконавця, на протеже Єрмака не нова. Рік тому Зеленський вже один раз заблокував таку зміну, але з того часу позиції Єрмака зміцніли, а його суперники ослабли. Голосування у Верховній Раді очікується вже найближчими тижнями. Кажуть, що голосування очікується наступного тижня, коли наші урядовці повернуться із конференції з відновлення із Риму. Крім прем'єрки, кадрові зміни плануються в міністерствах освіти, охорони здоров'я, культури, соцполітики та, можливо, фінансів. Один з високопосадовців каже виданню, Андрій завершує те, що вважає незавершеним. Більшість людей – це його люди.